23-річного жителя Полонного увечері великодньої неділі випадковий перехожий побачив на узбіччі. Молодий чоловік лежав на землі за усіма ознаками, був сильно п'яний. Залишати його в такому стані, що й у бабіч дороги було небезпечно, тому незнайомець викликав медиків. За 10 хвилин п'яного чоловіка вже оглядала фельдшер. Медикиня порадила йому поїхати для обстеження і лікування до місцевої лікарні. Та чоловік допомоги не оцінив. Вилаяв усіх у кареті швидкої і наостанок вибив скло на дверях авто. Через пошкодження автомобіль медиків не міг виїжджати на виклики півтора тижня. Сума збитків склала понад 6,5 тисяч гривень. З обвинуваченням у хуліганстві Полончанок постав перед місцевим судом, зваживши на усі докази, суд визнав його винним за частиною першої статті 296 кримінального кодексу України та покарав трьома місяцями арешту, Пом'якшити до покарання до одного місяця арешту. З таким проханням обвинувачений звернувся до апеляційного суду. Я не знаю свою цього на думку молодого чоловіка та його адвокатів досить, аби змінити вирок місцевого суду в частині призначеного покарання, на більш м'який. Проте так не вважає прокурор. Міра покарання відповідає особі обвинуваченої та тяжкості чинна кримінального правопорушення, зокрема і спільні небезпеки вченого кримінального правопорушення. Пістав для зміни або скасування вироку немає. Щире каяття активне сприяння розкриттю кримінального правопорушення, добровільне відшкодування збитків. Усі ці обставини, про які говорі захист як при підстави для пом'якшення покарання вже врахував місцевий суд. І його висновки вони не спростовують. Зауважує апеляційний, тому вважає, що призначене покарання три місяці арешту справедливе та співмірно з його проступком.